Міністр внутрішніх справ Захарченка заявив, що він е, вчинив так, як в принципі вимагала від нього опозиція, відсторонив е, е, полковника Олександрова і кількох міліцейських чиновників, які вчинили беззаконня Беркуту в Гостинному дворі, коли били людей, коли затримували народних депутатів. Але в іншому інтерв'ю він заявив, що відсторонений полковник ходить на роботу. Мене цікавить, чи справді відсторонений цей полковник. Якщо він відсторонений і ходить на роботу, то які функції він виконує сьогодні? Чи не виконує він ті самі функції, але просто нібито перебуваючи відсторонений? Чи його призначили на якусь іншу посаду? І чи не є ця посада вищою за попередньою? І чи не дає змогу нинішній його статус впливати на слідство? Найголовніше, я вимагаю у міністра обнародувати той наказ, яким відсторонено полковника Олександрова та інших високопосадовців міліцейських від виконання своїх обов'язків на час розслідування. Цей запит я відправив офіційно в міністерство, і я чекаю на нього відповіді. Абсолютно впевнений, що полковник Олександров і далі виконує свої функції керівника «Беркуту», а міністр Захарченко просто грається засобами масової інформації опозицію в хорошого начальника, хоча при цьому порушує всі домовленості.